Кухонний комбайн Liberty Mark дванадцять шістдесят чотири B з потужністю тисяча двісті ват і дванадцятьма швидкостями. Цей комбайн легко справляється з різними завданнями від замісу тіста до подрібнення м'яса або овочів. У комплекті ви знайдете м'ясорубку з двома дисками для різної товщини подрібнення та насадки для ковбас. Також є насадки для шинкування та терки, блендер на дві з половиною літри та чаша на шість літрів з нержавіючої сталі забезпечують комфортне приготування. Особливістю цього комбайна є режим «Пульс», який дозволяє точно контролювати процес змішування, а також захист від розбризкування, який забезпечує чистоту на кухні під час роботи. Liberty Mark дванадцять шістдесят чотири B поєднує в собі високу функціональність, потужність і стильний дизайн. Він стане чудовим вибором для тих, хто цінує ефективність та зручність у приготуванні різноманітних страв. Придбати можна в мережі Технолюкс.